Маємо в наявності антистатичний пінцет 2 в 1 JAKEMY JM-T10-11, що постачається з двома змінними наконечниками, прямим і вигнутим. Так, тут у нас йдуть вигнуті наконечники. Наконечники виготовлені з вуглеволокна надміцного антистатичного матеріалу, стійкого до високих температур. І сам пінцет. Пінцет виготовлений з нержавіючої сталі, довжина 130 мм. Зручний та компактний дизайн. Дуже добре тримати в руках. Замовити можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.